У п'ятницю двадцять другого травня у Бориспільському будинку культури відбудеться прем'єра документального фільму про кіборгів «Добровольці Божої чоти». В картині відображено тільки реальне відео та реальні історії бійців другої роти сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади.
Цей фільм відзнятий на камеру GoPro. Камера була закріплена на каску, відзнімалася десь шість-сім днів. Ну, на жаль, не весь матеріал <clears throat> вдалося зберегти, тому що деякі матеріали згоріли. Ось, але потім фільм був змонтований. Ось, ну, доволі, доволі таки цікавий.
Вхід відбуватиметься за добровільними пожертвами на купівлю тепловізора роті бійців АТО.
Зібрані кошти я хочу, так як на власному досвіді знаю, що найбільше потрібне, якщо нам вдасться зібрати, то ми, я хочу закупити на свою другу роту тепловізор, тому що тепловізор – це найголовніше, що потрібно. Якби не, не, не цигарки, не, якби, це все може потерпіти, їжа також може потерпіти, головне бачити ворога завчасно і попередити себе і своїх товаришів.
Перед прем'єрним показом двадцять другого травня о вісімнадцятій нуль нуль кожен бажаючий зможе зустрітися з захисниками Донецького аеропорту та Леонідом Кантером, одним з авторів фільму. Сеанси стрічки триватимуть з двадцять третього по двадцять восьме травня о чотирнадцятій та дев'ятнадцятій нуль нуль. Адреса будинку культури – вулиця Радгоспна, один.